Ці немаленькі купки речей я купила на секонді майже на три тисячі гривень.
Було
Було багато ось таких іграшок, дрібничок, але покажу вам, що взяла саме з речей. Шикарні два топа, один в кольорі фуксії з ланцюжком, інший в корсетному стилі. Була ось така дуже ніжна біленька сукня та ось такий атласний ромпер. Сукню залишила, думаю, вона закоротка. Взяли ось такі дві яскраві водолазки в бірюзовому та зі зміїним принтом. Два боді, один мережевний лимонного кольору та ось такий базовий беж. Яскраві топи з довгим рукавом, ось цей такий яскравий має ззаду відкриту спинку. Взяли цю спідничку з екошкіри та рожеві блузи з об'ємним рукавом.
кавом.
Ці дві нереально красивих сукні, одна оксамитова смарагдового кольору та чорна з блискітками. Був ось такий дуже класний комбез з бахромою, але не взяли через те, що багато заважив, не знаю, чи комусь він зайде.
Ками.
Дуже гарна сукня з драпіровкою в чорному кольорі та ось такий шикарний комбез з мереживом. Була ось така цікава сумочка, заважила на двісті гривень, але всередині була порвана. Та в кінці повезло знайти ось таку шикарну сукню, бретельки зі стразами. Всі речі будуть на оновленнях. Дякую за перегляд.